8:30 на наших годинниках і головне на ранок до вашої уваги. Отже, цієї ночі росіяни знову атакували Україну трьома ракетами «Іскандер» і 20 шахедами. Про це повідомляють в повітряних силах. Ударні безпілотники росіяни запустили з кількох напрямків, зокрема з Криму. 14 із 20 ворожих БПЛА знищили українські військові на півдні та в центрі України. І приліт шахеда напередодні ввечері був по Харкову. Як повідомив очільник міста Ігор Терехов, удар безпілотником прийшовся на житлову забудову у Слобідському районі. Там виникла пожежа, у двох багатоповерхівках вибиті шибки. За інформацією, станом на ранок постраждали троє людей, всі у легкій формі, загиблих немає, уточнив Ігор Терехов. Ну і також російські шахеди влучили у склади і магазин на Миколаївщині. Там поранений охоронець. Його шпиталізовано до реанімації, повідомили Сили оборони Півдня. Уряд вніс до Ради оновлений законопроєкт про мобілізацію та військову службу. Отже, серед основних нововведень – зниження призовного віку до 25 років. Всі особи з інвалідністю мають відстрочку від мобілізації, але буде проведена перевірка. У добровольців буде 2 місяці на вирішення особистих питань, а навчання триватиме мінімум 2-3 місяці. Строкову службу замінять на базову, а повістки тепер приходитимуть також і у електронний кабінет призовника. Після вручення повістки в громадян є 10 днів, аби з'явитися в ТЦК. Після цього суд може обмежити право виїзду за кордон, керування авто чи арештувати рахунки. Військово-облікові документи потрібно пред'явити на вимогу представника ТЦК, поліцейського чи прикордонників. Придатні жінки, які мають медичну і фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на військовий облік. Крім того, будь-які консульські дії в закордонних дипломатичних установах для чоловіків від 18 до 60 років, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервистами, будуть здійснюватися за умовами наявності у них військово-облікових документів. Зазначу ще раз, що це законодавча ініціатива, законопроєкт внесений урядом до Верховної Ради для обговорення парламентарями. Валерій Залужний відповів відмовою на пропозицію Володимира Зеленського обійняти посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Про це пише The Economist. Видання посилається на джерела і зазначає, що зустріч із кадрових перестановок серед військового керівництва відбулася цього понеділка, 29 січня. Британський журнал пише, що хоча Зеленський поки не оголосив про звільнення, це не означає, що воно не відбудеться. Головнокомандувачу шукають заміну. Ну і як претендента на місце розглядають голову ГУР Буданова та командувача сухопутних військ Сирського. За даними видання, Буданову пропонували посаду, але він відмовився в останній момент.
Країни ЄС не погодилися на умови Угорщини для зняття вето на 50 мільярдів для України. Угорський прем'єр Віктор Орбан хоче, аби Євросоюз щорічно переглядав підтримку Києва. А це дасть йому право щоразу ветувати рішення. Про це повідомляє Reuters з посиланням на високопосадовців ЄС. В Брюсселі кажуть, що нинішні умови Будапешта для розблокування фінансової допомоги Києву є неприйнятними. Тож тепер в ЄС шукають важелі впливу на Угорщину. І українські хакери поклали сервер спецзв'язку Міністерства оборони Росії. Система лягла напередодні в результаті кібератаки, яку, за попередньою інформацією, провело Головне управління розвідки Міноборони України. Перестав працювати сервер Російського міністерства оборони, який використовувався для спецзв'язку. Припинено обмін інформацією між підрозділами Міноборони Росії. ФСБ заявляла, що програмне забезпечення було суперзахищеним, але українські хакери його зламали. Таким був цей інформаційний випуск. Сніданок з 1+1. Ваша точка опори завжди. Прямуйте з нами далі.
І про головні події у світі далі у міжнародному дайджесті.
Експрем'єра Пакистану засудили до 10 років ув'язнення. Імрана Хана звинувачують у розголошенні державної таємниці. За даними слідства, політик під час мітингу вийшов на сцену з конфіденційним документом. За його словами, в ньому йшлося про те, що його відставка була змовою США. Пост прем'єра він на той момент уже залишив. Прокурори наполягають, йдеться про дипломатичне листування між послом Пакистану в США та пакистанським МЗС, яке Хан не мав права оприлюднити. Засідання відбувалося у в'язниці. Хан відбуває трирічний термін у справі про корупцію. Вона стосується подарунків, отриманих ним під час перебування на посаді керівника уряду. Іспанські фермери планують долучитися до протестів у Європі. Відповідну заяву зробили три найбільші профспілки країни. Наступні кілька тижнів акції будуть проходити на регіональному рівні. Аграрії скаржаться, вести бізнес стає все важче та нарікають на задушливу бюрократію Євросоюзу. Вони вимагають пом'якшення сільськогосподарської політики ЄС та додаткової допомоги на тлі повномасштабної війни в Україні та інфляції. Фермерські протести вже тривають у Франції, Німеччині, Бельгії, Польщі, Румунії, Литві. Аграрії масово блокують автомагістралі тракторами, погрожують заблокувати Париж та влаштовують акції протесту на українському кордоні. Гучний скандал в Європарламенті. Там взялись розслідувати діяльність депутатки від Латвії Тетяни Жданок. Як стверджують журналісти, вона десятиліттями таємно працювала на російську розвідку. Їм вдалося отримати доступ до її листування з кураторами з Росії. Жданок, зокрема, була спостерігачем на референдумі в 2014-му щодо анексії Криму, їздила до Сирії та голосувала проти резолюції Європарламенту із засудження вторгнення в Україну.
Сама Жданок заперечує зв'язок з ФСБ. Європарламент призначив внутрішнє розслідування. А розвідка Латвії оцінить діяльність депутатки лише з 2016 року. Саме тоді в країни криміналізували шпигунство. Зарплата українців зростає. Такі дані Держстату за 9 місяців 2023 року навели у Міністерстві економіки. Найбільше заробляють штатні працівники в сфері інформація та телекомунікації. Зарплата зросла на 23% до майже 37 тисяч гривень на місяць. На другому місці фінансова та страхова діяльність. Фінансисти в середньому одержують 33 тисячі, що на 23% більше за рівень зарплати 2022 року. Далі йде державне управління та оборона, де зарплати зросли майже на 15% – до майже 23 тисяч гривень. Водночас найменше платять будівельникам – 11 тисяч 849 гривень. Хоча й у них зарплата в порівнянні з 2022 роком зросла майже на 25%. Зріст зарплат відбувся попри те, що на рівень оплати праці постійно впливають наслідки війни, тимчасові втрати значної території, руйнації інфраструктури та підприємств, суттєві руйнування логістики та значна кількість людей працездатного населення за кордоном. Уряд прогнозує, що у 2024 році номінальна зарплата становитиме майже 22 тисячі гривень, а у 2025-му – 26 тисяч. У Ясно пояснили, хто залишиться без світла через борги. Відключення вже розпочалися. З 29 січня відімкнули клієнтів із найбільшими термінами та сумою заборгованості. Приміром, жителі Києва та Дніпропетровської області заборгували перед компанією «Ясно» майже 1,5 мільярда гривень. Усі боржники отримують сповіщення про наявність боргу в застосунку через меседжери або в особистому кабінеті. Після цього моменту відключення відбудеться не раніше за 10 робочих днів. Тож у користувачів буде час погасити борг. Однак затягувати не варто. Банківські перекази можуть зараховуватися протягом 3 робочих днів. Жителів тимчасово окупованих територій та прифронтових не відключатимуть. Програма доступного кредитування від держави «ЄОселя» масштабується. Тепер за програмою можна купувати не лише квартири, а й приватні будинки і таунхауси. Як зазначили на порталі «Дія», будинок має бути зведений не більше ніж 3 роки тому. Розмір житла не має перевищувати 62,5 квадратних метри на одну людину, плюс 21 квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. Як зазначила у Фейсбук міністр економіки України Юлія Свириденко, тепер іпотека на приватні будинки стала доступна в один клік. Щоб отримати вигідні умови кредитування на житло, треба подати заявку в застосунку «Дія». Після опрацювання заяви людина отримає сповіщення від вибраного банку чи банків про попереднє рішення щодо видачі кредиту. Також вибір житла став ширшим для ветеранів війни, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів їхніх сімей.
Вони можуть придбати квартири під 7% річних у Києві та в обласних центрах у будинках віком до 10 років. Також можна шукати будинок в районних центрах, невеликих містах чи селах, у будинках будь-якого віку. Нагадаємо, програма «ЄОселя» запрацювала в жовтні 2022 року. За цей час вже майже 7 тисяч українських родин придбали власні домівки на понад 10 мільярдів гривень.
Ну а зараз на черзі включення з нашим кореспондентом Андрієм Люховцем, який нам розповість тим, хто пропустив погоду, як відчувається зараз температурний режим в столиці. Ти хотів щось додати?
Та от синички тільки що з Рябінкою були, перетворилися на Андрія Люховця. До того він іронічно сказав, що тут панди багато довго сплять з натяком на мене, а панди ще погано розмножуються. Та так, то він невеличкий науковий лікнеп в зоологію. Хоча, з іншого боку, одне не виключає іншого. Тобто причинно-наслідкові зв'язки. Погода яка буде? Доброго ранку, колего.
Доброго ранку, колего. І доброго ранку, глядачі. В Києві і загалом в Україні панує поки що такий спокійний, помірний, назвемо це погодній циклон. І знаєте, що найгірше? Синоптикиня Наталя Діденко каже, що у лютому слід очікувати уже зміну ось цієї погоди, яка була морозною, з невеликими оцими снігами, такими, що не заметало. Можливо, прийдуть уже до нас у лютому сніг у вигляді кучугурів і у вигляді дощу. Це очікується у лютому. Але ще січень, 31 січня, і загалом сьогодні в Україні пануватиме сонячна погода без опадів, і очікується насправді от це от суттєві такі коливання температури повітря, тому що зранку по всій території України майже так такий зберігатиметься загальна синоптична мапа у вигляді мінус 2, мінус 4 градусів, а вже по обіді буде плюс 4, плюс 6 градусів. Тобто ось цей от стрибок у майже 10 градусів для метеочутливих людей сьогодні може бути неприємним. Тому має що якісь ось такі речі, які на загальне фізичне здоров'я можуть повпливати, їх можливо кудись краще відкинути, або відпочити, або перекласти ці плани. Це від мене таке невеличке побажання. Ну а що стосується безпосередньо сьогоднішніх режимів у Києві, то сьогодні у Києві зранку мінус 1-0 градусів, по обіді очікується стабільних плюс 3 градуси. І про погодні рекорди. Найтепліше 31 січня в Києві синоптики зафіксували у 1989 році плюс 6 градусів. А ось історичний мінімум був у 1950 році мінус 25 градусів морозу. Не можу не помітити, не підмітити той факт. Не знаю, вам не помітно, можливо, через камеру, але вже за моєю спиною от уже починається пробиватися ось ті перші промінчики світанку. Тобто ще декілька днів тому о 7 годині ранку було темно, а вже ми бачимо перші промінчики сонця. І, до речі, я не знаю, чи синички, чи не синички, але щось цвірінькає. Ну, от це знаєте, як весна близько. Десь тут, от, десь от тут.
Добре, що не в голові цвірінькає, Андрію. Я не чула. Руслан чув, Синичок, я не чула. Ну, неважливо. Андрію, чи відчуваєш ти на собі ну, якісь магнітні бурі? Тому що 29 числа відбулися потужні спалахи на сонці, і як результат цих спалахів сьогодні мають відчути на землі. Ну, нібито така, ну, не дуже потужна, слабенька, але магнітна буря накриє землю, і ми знаємо, що це зазвичай впливає там на хронічні захворювання і на стан загальний людей. Ти відчуваєш, що тебе накрило хвилею магнітної бурі?
Мене накрило хвилею краси і позитиву від двох прекрасних ведучих.
Спасибі, Андрій Люховець хапає настрій і після цього його накриває. Спасибі за оптимізм, Олексій. Бачиш, от мене накрило, каже Андрій Люховець, друзі.